Група добровольців взялася за волонтерство. Військові збирають допомогу в найближчих селах, долучаються підприємці та небайдужі. Маршрут охоплює кілька населених пунктів Сходу. Гуманітарку везуть різним бригадам. Чого саме потребують наші захисники та волонтери, дивіться у спецрепортажі Вікторії Чорнобривець.
У мене тіть Наташа, пані Наталя Старчеус, наварила два відра вареників і накидала ж туди ще плюс цієї морковки по-корейськи.
Учасниця Добробату Анастасія з позивним «Сієста» показує, з чим поїдуть до бійців на фронт. Окрім домашніх смаколиків, зібрали мішки овочів та фруктів, їжу швидкого приготування, засоби гігієни, маскувальні сітки. Чимало дали селяни з найближчих до обласного центру сіл. Також підтримали поїздку інші волонтери та підприємці.
Ось це все з сел, з сіл. От закатки, в бочки квашена капуста, картопля, все, всього потроху. Це все з сіл. От, за все домовлялись, плюс люди швидко прокинулись, також почали скидати гроші. Це і студенти Ч Д Т У, це там рідні, близькі, знайомі, репости. Репости дуже велику справу роблять.
Все це повезуть на Бахмутський напрямок, де наші котики тримають оборону. Частину продуктів залишають кухарям польової кухні, де харчуються військові та волонтери. Керує процесом черкащанка Наталя.
Це мої дівчатка, які працюють двадцять чотири на сім, готують їжу для наших захисників, чистять картоплю, <laughs> яку ви нам передали. Я, ми будемо дуже вдячні, якщо вийде нам допомогти з картофелечисткою. Це буде дуже круто.
За добу тут обслуговують понад дві тисячі людей. Іноді продуктів не вистачає, тоді звертаються до черкаських волонтерів.
Хочу подякувати е, за те, що ви нам сьогодні підвезли, за картоплю, за консервацію. Це для нас дуже важливо. І, е, до речі, хочу сказати і передати привіт сімнадцятій школі, яка нас теж підтримує.
Активістів з Добробату підтримують і черкаські підприємці. Хтось передав домашнє взуття, інші – одяг. Цього потребують поранені бійці, яких вивозять з позицій практично голими, розповідає Віталій. На ньому зв'язок з позиціями, куди потрібно передати допомогу. Займатися збором та доставкою необхідного на фронт його підштовхнув товариш.
У мене Ігор Репяшников, який робить збір на автомобілі, на пікапи, це він, він мене брав поїздки, він мене вдохновив. Я думаю, щоб розгрузити хлопців, теж волонтерів трохи, то чому б ось хлопці мене всі, з нашого батальйону, і хлопці, і дівчата, мене всі, всі, всі тільки піддержали. Що грошима, що, що морально, я не знаю, ну молодці, я взагалі, я не ожидав, але підтримка була колосальна.
Завдяки небайдужим за тиждень вдалося зібрати два мікроавтобуса гуманітарки. Найбільше потребують продуктів харчування, зокрема свіжі овочі для тієї ж польової кухні. А ще коштів на пальне. До цього додався збір на апарат для чищення картоплі, щоб полегшити процес роботи дівчатам із кухні.
На ту саму солярку фактично ми зібрали самі і ті, хто нам допоміг. Це наші хлопці з батальйону, які не отримують фактично ні копійки за нашу роботу, що ми робимо в городі, в Черкасах.
То фактично кожен скинув по сто, по двісті, хто скільки зміг, і насобирали п'ять тисяч на солярку.
Підтримати групу волонтерів п'ятого загону «Добробату» можете і ви. Для них важлива кожна гривня. Деталі за номером телефону, який бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».